Яка формула води?
H2O.
H2O. H2O.
Чому ми не можемо пити морську воду?
Солена.
Тому що вона солона, а солона вода, ну, це не дуже для організму.
Більше 3 столових ложок солі не можна, це смертельно для людини.
З яких річок Київ бере воду для пиття?
Дніпро.
Київське водосховище.
Десна.
Можливо, з Дніпра та Десни.
Яка найбрудніша річка в Україні?
То Прип'ять.
Дніпро. Десна може бути.
Що таке забруднення води і які його наслідки?
Багато мікробів.
Неможливість пити цю воду.
Погіршення клімату.
У річках вся риба вимирає.
Проблема в екосистемі.
Скільки літрів води за день споживає людина в Україні?
Не знаю, може 5.
Ми в районі 10 літрів.
20 літрів.
200. Від 8 до 10.
150 літрів на день.
Реально.
А що ви зможете зробити, щоб зберегти цю воду?
Це не викидати сміття біля річок, озер і так далі. Не зливати її, коли не треба. Варіант рибу не ловити там, де не треба. Приймати участь у заходах по очищенню річок та водойомів.